Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Мама що купила. Бажаю вам гарного дня та приємного перегляду. Сьогодні покажу огляд з копієчки. Давайте дивитися разом. Поїхали!
Такий ніж для вирізання серцевинки у яблучка 65 гривень, лопатка 65 гривень, овочечистка, до речі, дуже щільний матеріал, 65 гривень. Ось така класна шумовка 95 гривень. На знижці 55 гривень це ніж для піци. Далі така терка, теж цікава річ, 65 гривень. Лопатка для торта 65 гривень. Сіто 55. Ось такий подвійний ніж для тіста або піци 55 гривень. Ось така ложка кухонна 85. Вінчик 65 гривень. 95 гривень толкушка для пюрешки. Гарний дизайн. Взагалі вони класні, ці вироби, дуже мені подобаються. 75 гривень така поварюшка. І лопатка із довгою ручкою теж 85 гривень. 34 гривні набір кухонних ложок. Так, далі трошки зроблю, щоб показати. Ось такі вони три різні розміри. Без знижки зараз 19 гривень. Пензлик силіконовий. Дуже класна штука, це пом'якшувач для м'яса 75 гривень. По 9 гривень 50 копійок. Ось такий ніж для тіста. Ціна взагалі копійки. Але він гостренький, гарний. 49 гривень штопор з відкривачкою. Теж дуже гарний матеріал. На якість мені подобається. Бо зараз буває таких штопорів багато, що вони просто лишаються там всередині пляшки, але цей прям дебелий, це метал. Складний нож. Написано, що він туристичний, але я думаю, що багато де можна його приміняти. 19,50. Набір кухонних маленьких ножів 49 гривень. Три штучки. Я її називаю шкрябалка велика, великий ніж для нарізання капусти. Тут, до речі, теж дуже гарний матеріал усього леза. Він не гнеться і не думаю, що поламається прям дуже швидко. 95 гривень. Це зажими для пакетів. Можна зберігати різні крупи або там дитяче харчування. І тут уже така мірна ложечка навіть є. 55 гривень набір з такою навіть підставкою кухонних приладів.
Але 6 штук їх в наборі, але будьте уважні, тут на деяких є фарба пролилася, тому не знаю, як у вас, у нас майже на всіх бачила, але один побачила, був чистенький. Класна штучка, пробка для пляшки, вартує всього 15 гривень. 115 гривень форма для цукерок. Ось так, з двох штук вона поєднується. Можна виготовляти самим вдома. Не завжди буває, а зараз от приїхали такі захисні плівки, фольга, точніше захисна фольга для пічки 14 гривень. 55 гривень форма для вафель різних кольорів. Ще така. 55 гривень сіто для фритюра маленька. 65 гривень трошки більше розміром сіто металеве для фритюра. Приїхали тостери Kitchen Pro 600 гривень і не знаю, як навіть не буду язик ламати, інший тостер 575 гривень. Цей на 700 Вт, а цей також на 700 Вт. 395 гривень електрочайник, потужність 1,5 кВт, об'єм 1,8 літрів, прозорий. Вже під'їжджає посуд з таким весняним принтом, 39 гривень салатник. Ось такий милий білий з квіточками. 39 гривень ось такий салатник. Теж дуже гарно виглядає, прям неймовірно красиве. 49 гривень з такими ірисами піала. Теж дуже ніжно, дуже гарно. 49 гривень ось такі піали в турецькому дизайні. Мені чомусь здається, що він схожий на турецький посуд. Дуже гарні. 49 гривень ось такий неймовірно красивий салатник, просто неймовірно. Тут товсте скло, дуже гарно виглядає. По 39 гривень приманки. Дуже гарно виглядає. Прям супер. Маленька чашечка для еспресо 19 гривень. Трошки більша чашечка 165 мл, 29 гривень. Також для кави просто неймовірно гарне. Воно простенько виглядає, але дуже-дуже-дуже цікавий дизайн. 24 гривні ось такі 150 мл. Теж класні. 250 мл, 49 гривень ось така чашечка. Дуже гарно. По 49 гривень 260 мл. Ось такий дизайн. Прям неймовірно красивий. Посуд приїхав. Я в захваті.
115 гривень ось такий набір пластиковий графін і 4 стакана для лимонаду або сочку на літо. Прям вау-вау.
Мільйонів гривень.
Такого ще не бачила. Цікавий дизайн ложечок приїхав чайних, також Kitchen Pro. Я останнім часом прям обожнюю Kitchen Pro за їх дизайни, вони дуже класні, вже казала про це сьогодні, повторюсь, 3 штучки 75 гривень.
Будуть перемоги.
Виделочки з цієї серії також 3 штучки 85 гривень і 85 гривень столові ложки.
Сайті та в соціальних мережах. Разом до перемоги!
По 14 гривень такі пластикові соусники, теж гарно виглядають. На знижці 25% ось такі чашки 230 мл по 49 гривень, 350 мл, знижка 35% на такі чашки. Ще на знижки зимова така чашечка 24 гривні, знижка 68%. По 45 гривень чашка скляна з подвійним дном, з таким дизайном квітковим. Прям справжні, мені здається, сушені квіти всередині. Але, можливо, і не справжні, але виглядають як справжні. По 99 гривень ось такий кухоль керамічний, теж уже з весняним принтом. Зараз покажу ближче. Ось вони як виглядають, дуже гарні чашки, якісні, без сколів, профарбовані добре, дуже гарні. І ще ось такий бачу з вишенками. Ще дизайн теж дуже красиво.
Готуємо спільної 24-ї механізованої 300 мільйонів гривень
Дуже багато жовтих цінників на приправи. Наприклад, ось тут ванілін є на знижці 32%, гривня 30.
чином захистити наших героїв. Дякуємо всім, хто долучився.
Хто любить пекти, ще попереду Пасха, можна запастись теж такими.
Зробимо конкретні кроки для підтримки наших захисників і
Ось така м'ясна приправа зі смаком яловичини 12 гривень.
Копійочка оголосить новий збір.
Та ж самий виробник грибна 12 гривень.
Наша спільна мета 5 мільйонів гривень, половина мільйона на протезування воїнів.
І ось така куряча приправа для моркви по-корейськи 51%, знижки 4 гривні.
І разом ми сильніші.
Халява. Знижка на сухі дріжджі 17% по 10 гривень. Знижка на макаронні вироби з цього виробника Віліс 33,90, знижка 21%, така павутинка і спіральки. 33% знижка зараз на щітку для чищення килимів. Хотіла ще показати багатий вибір тут на піжами жіночі 225 гривень ось така, 135 гривень ось така піжама.
Така також 135 гривень. Розміри багато є в наявності, до речі. Ось такий комплект 135 гривень, 44% знижки на нього. Багато знижок на
6 мільйона гривень Фонду Соборна Україна на літній відпочинок для дітей наших героїв.
колготки жіночі. Зараз будемо дивитися. 90 гривень, ось такі 40% знижки.
Дякуємо всім, хто долучився. Разом.
29% знижки на дитячі колготки по 95 гривень, в асортименті є для хлопчиків, для дівчаток і різні розміри. Це цінник не від них сюди приліпився, тому якщо кому треба, шукайте. Ось такий милий ведмедик, 265 гривень, подарунковий у светрі до Дня закоханих. Дуже, дуже класний, дуже мені подобається, м'якенький, плюшевий. По 95 гривень на знижці зараз 29% шкарпетки чешки жіночі для дому. Дитячі, неймовірно красиві капчики, 225 гривень, такі рожеві з ведмедиком, прям дуже гарно виглядають, це новинка. Не бачила раніше таких. Ще неймовірно стильні дитячі капці, також 225 гривень. Гарна підошва, прошиті, просто дуже гарно виглядають, ну, неймовірно красиві. І жіночі капчики в двох кольорах 285 гривень, теж дуже такі м'якесенькі і класно виглядають. Медики, до речі, є ще ось такого кольору біжевого і ще ось такий трошки інший. Зараз ціну подивимось на нього. І взагалі 185 гривень. 95 гривень ось такі брелоки ведмедики. Також є такий колір, там ще світленький бачу. 19,50 ось така ручка святкова, подарункова. Що вони є у такому вигляді сердечка. 14,5 сердечка з бантом на паличці. 425 гривень рюкзак з екошкіри. До речі, дуже гарний рюкзак. Мені він особисто дуже подобається. Що? Так виглядає дуже класно. Ще один вид рюкзачка теж дуже класно виглядає. Трендовий моднявий колір. 425 гривень. 375 гривень жіноча сумка з довгою ручкою. Також є в такому коричневому кольорі. Теж виглядає дуже класно. Мені здається, такі новинки весняні вже під'їжджають. Дуже стильно. 185 гривень гаманець. Ось так виглядає. Схожий показувала вам в минулому своєму огляді, але тут інший дизайн, теж виглядає дуже гарно. Ура, нарешті капронові шкарпетки приїхали, теж давно шукала їх, 9,50 за пару, біжеві, а також бачу, є ще темно-сірі і чорні. Комплект спортивного одягу на знижці зараз 49%, 165 гривень.
Рюкзак з тканини 245 гривень, розмір 32 на 26 на 12 см. Теж виглядає непогано, є також у біжевому і чорному кольорі. 125 гривень ось такий рюкзак шопер тканини. Тут є спереду кишенька і ось така кишеня ще ззаді потайна. Тому класна річ. По 95 гривень чохли для футляри для окулярів різних кольорів. Ще біленький. Всередині м'якенька тканина, тому окуляри ваші будуть у безпеці. 55 гривень така розчіска з дзеркалом портативна, можна брати з собою у сумочку. На знижці 30% шампунь для волосся літровий Глам Май 129 гривень, а також маска з вітамінами С і Е, ефектом ботоксу, також 129 гривень, знижка 30%. 285 гривень набір килимків у ванну. Дуже гарно виглядають, класний малюнок. Розмір більшого килимка 50 на 80 см. 41% знижки 29 гривень набір мильниць. Яскраві, прикольні, класні такі. 30% знижки на йорш для очищення унітазу 85 гривень. Ось такий класно виглядає, до речі. Дуже гарний йоржик. 35% знижки на засоби для чищення лимон та хвоя, такий доместос.